Слава Ісусу Христу! Маю дуже багато, мене звати Віталій, мені 36. Хочу, ну, багато маю різних свідчень, але одне з тих, які стосується цього храму і служіння отця Олега, і його, те, як Господь діє через його молитви, через його служіння, то мав проблеми з серцем. Ну, а якщо точніше, це аритмія, там, фібриляція передсердя і панічні атаки. Ну, я знаю, що то, як лікарі класифікували то як панічні атаки, але розумію, що то чиї то атаки. Ну, тобто, і куди треба йти звертатися за тим, ну, за спасінням. Тобто, викликав швидку, швидка приїжджала, щось там давали якісь ліки, ну, але ставало якби, можливо, легше, але симптоматику заліковували, але корінь якби проблеми він залишався, ніде не дівався. Ну і я стараюся майже кожен день ходити до церкви на службу і до Євхаристії. І вже якби після тої одної такої ночі важкої, коли були сильні такі панічні атаки, то пішов сюди до отця Олега, до храму на службу. І, ну, тобто так відбувається в мене, що стаю, заходжу до церкви і вже відчуваю полегшення. Але десь так сидів там на диванчику собі, десь так за 5 хвилин до того, як прийняти Євхаристію, відчув просто, як слава Божа зійшла на мене, і таке поступове, повільне полегшення. Так, як вміє Господь, тонко, ніжно, з любов'ю, з милосердям, і просто так, якби той корінь, причина, через яку були ці панічні атаки, воно просто так в один момент просто взяло і силою Божою відійшло. Прийняв Євхаристію, тобто і відтоді вже десь, не знаю, місяців 3, напевно, пройшло, то відтоді вже не було в мене ні разу тих проблем. Тому слава Богу, дякую отцю Олегу за його служіння, за його ведення Духом Святим, за те, як він служить, і слава Ісусу Христу. Амінь.